Належимо до церкви Ісуса. Ми належимо до вибраних Христом, до тієї церкви, що пройшла спокуси і не згиналась під тяжким ярмом. Бути вибраним – призвання Боже. Серед мільярдів душ людських ми дітьми Господніми назватись можем самого Творця, а не царів земних. Бути вибраним у цьому світі – це не упиватися життям, не у розкоші прожить щасливі миті. Бути вибраним – це будь Його дитям.
Бути вибраним – це з вірою молитись, не доспати ночі у постах. На колінах вистоять, не просто так схилитись, щоб почув Господь на небесах. Бути вибраним – це біль свій заховати, ворога простити й обігріть, на насмішки відповідь не дати, для Христа життя все посвятить. Бути вибраним – це часом не доїсти, свій шматок віддати сироті. Це стоять в проломі, коли хочеться присісти, це служити людям щиро, в простоті.
Бути вибраним – це будь завжди готовим на страждання, смерть чи у тюрму, це пройти шляхом Христа кровавим і залишитись вірними Йому. Бути вибраним не так уже й легко, так прожити, як жили вони, християни, що йшли далеко, за Христом заслання й кайдани.
Це батьки, що з дітьми попрощались, сиротами залишили на землі, на кістках їхніх дороги будувались, на сльозах позводили мости. Це ті старці, вкриті сивиною, що пронесли віру крізь роки. Їм ламали руки за спиною, катували, наче хижаки.
Це є вибрані, їх світ весь був не вартий, їхня доля кров'ю і слізьми викарбована на життєвій карті. Вони вибрані були такі ж, як нині ми. Вони плакали і молилися ночами, щоб Господь свободу дарував. І сьогодні їхніми сльозами Бог для нас цю церкву дарував.
Церква вибрана, Христова наречена, Духом Божим запечатана навік. Муки ти пройшла і кров'ю кроплена, ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли роки, століття за плечима, а Христова церква на землі живе і росте. Будь же вибраною, агнця наречена, будь же вірною, бо твій Господь гряде. Амінь.